Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам мого каналу Полі Карповичу, Христині Зуб'як, Сюзаночці, е, Демону Нейру, е, також е, Назару Джі, також адвокату Миколі Пашківському та Вікторії Нокс. Ну що, шановні друзі, хочу вам записати ще одне відео. Ви сьогодні бачили, я запускав нижче відео зустріч з Вовою Лешем. Досить класно ми зустрілися, класно, можна сказати, поспілкувалися. Ось, і... Але мова не про це. Хочу сказати особисто моєму товаришу Вові Лешому, моє сердечко тобі, е, велика повага до тебе за те, що ти вже дванадцятий рік е, нас захищаєш, за те, що ти в свої молоді роки побачив дуже багато різних речей, за те, що ти цих дванадцять років віддав життя за нашу неньку, за наше життя. От. Щиро тобі вдячний. Е, хочу сказати, це дуже щира, е, дуже класна людина. От, е, якщо хтось має таких друзів, е, це треба цінувати. І на цьому треба триматися. І на цьому, я думаю, що як буде більше таких друзів, е, як Володя е, Леший, думаю, що все буде в країні гаразд, бо на таких справді тримається наше військо. Я тобі щиро вдячний, ти бережи себе. От. Всіх благ тобі, всього найкращого. Бережи себе, друже. І саме цікаве, коли ми зустрілися, коли він до мене під'їхав, погода була дощова. От, я був на праці, ми зізвонилися, він приїхав до мене на працю. От, трішки посиділи в мене там, потім поїхали там до мене, трішки там щось поспілкувалися. Зазвичай він дуже скромна людина і досить щира людина, досить добра людина. От, я дуже вдячний тобі, Володику, що я з тобою подружився, дружу з тобою. От.
І ще навіть були на новій пошті, бо там мені посилочка прийшла була вчора, яку я поклав в холодильник на завтрашній стрім. І мені перезвонює нова почта, що вони попутали посилки, а у нас ВЛ вже в холодильнику. Ми з ним ще поїхали на нову почту. Е, я забрав свою посилку, вертав ту посилку. Е, саме смішне, що я тримав її в холодильнику, там мало бути дещо, що буде на стрімі е, завтра. От. Я тримаю її в холодильнику, а там, як мені сказали на новій пошті, досить сміялися. От, що там оказалось носки, нижня білизна і так далі, тому подібне. І я їм кажу: ну, шановні, ну, в мене мав бути стрім, ну, якби я, ну, на стрімі би відкривав би цю коробку, досить би була класна дегустація. Така справа. Добре, мова не про це. І я йому дещо там, ми там з ним щось переговорили, дещо йому презентував, ну, менш з тим. І потім я захотів йому ще подарувати е, кого на, на кишенях, ну, ви всі знаєте, на кишенях в мене е, Victorinox, е, швейцарський ніж. Ось. І я захотів йому подарувати. Він, е, типу, не, цього не очікував. Ось. І я кажу, давай мені монети, бо ножі так не даряться. Давай мені якусь монету желізну. Він каже, зараз я пошукаю, десь в мене, десь може є монета. Коротше, в кошельок заліз, дістав е, пару монет, мені це, я йому е, презент, ну, дарую цей ніж. І він такий, е, коротше, ну, швейцарський. І він такий, ну, це людина просто, я в захваті. І він такий, я так не можу. Я кажу, в смислі? Ну, він каже, я не можу так. Вибач, що скажу, як воно є, друже. Е, каже, в мене теж на кишені ніж, і я хочу тобі подарувати. І він мені подарував спайдерку. Ну, я був в захваті, просто я в захваті. Е, тобто, ви знаєте, що я маю Victorinox на кишені для міста. Ось, і ця спайдерка буде також в мене в кишені. Е, це для мене дуже символічно. Е, це від мого товариша Володику, тобі щиро вдячний. Хочу вам показати цю спайдерку американську. Ось так ось вона виглядає. Це все оригінал. Бачите. Це є Gold Colorado. Золотий колорадський жук, де є клеймо. От, ну, спайдерка досить класна, досить вообще бомбезна. Тут є напис металу. Е, зараз вам скажу. Так, Gold Colorado U S A. От, е, Джі пі ем, то есть сі пі ем ес тридцять ві. Ось такий ось ніж. А щічки тут а, виконані так якби, ну, вам не видно, вони так якби прозорі йдуть. От, в пікселях. От, досить класний ніж. Ну, мені дуже подобається цей ніж. Взагалі не сподівався, було таку дякую тобі щиро від душі. Блін, ну, ось, ось так ось він виглядає. Тут є розширення і звужується на кінці. Бачите, ось є клеймо жука Колорадо. Ось тут. Я не знаю, як камера сфокусується. Ось так ось він виглядає. Все оригінал. Досить класно. Ну, мені подобається сама геометрія ножа. І саме класно, що оце от під пальці, вибачаюсь, ось це ось під пальці дуже зручно. Тобто, коли ви ріжете, палець не скользить. Ось. Тако зачиняється, і саме класно, що він відкривається. Ну, це для мене це подарунок від, від тебе, Вова. Це саме, це саме бомбезне. <laughs> Це не йде в колекцію, це йде мені в кишеню. Це буде ніж зі мною. Ось, досить класні щічки. Щось подібне на вініл. Не знаю, який є отвір темляк. Тут можна покласти. Ось, на штифтах досить класних. Досить зручний в руці. Ось. Я тільки ось його дістав, бо я, коли ми з ним зустрілися, я поклав в кишеню і тільки ось дістав, коли переодягнувся, дістав е, з джинсів. От. Е, я його не заточив, говорю зразу. Він мені дістав його з кишені, мені подарував. Я його не заточив. Чесно. Дивіться. Я не знаю, які в нього роботи він виконував, бо він зараз, е, ну, самі розумієте, е, бо по ножу видно, що роботи виконувались. Ось. Чуть-чуть є такі. Ось тут.
Але досить класний, досить зручний. Тактичний ніж. Ну, ріже ідеально. Все чітко. Е, завтра на дегустації на прямому ефірі на стрімі е, буду розрізати, буду щось готувати, і буде дегустація того продукту корейського, який ви вже бачили, який має бути. Так що щиро дякую за цей ніж. Далі зараз працюю над другими ножами, далі Полі Карповичу також доробляю ніж. Ну що, зустрінемося завтра зазвичай тринадцята чотирнадцята година на стрімі. Запрошую. Володику щиро дякую за цей красень. Ось він буде зі мною. Е, поки що все. Далі буде ще відео. Заходіть завтра на стрім. Всіх чекаю. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Кладіть палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь на канал. Всім пока. Пока.